Кабмін опублікував зміни до порядку надання відстрочки доглядачам та піклувальникам постановою дев'ятсот тридцять. Спробую коротко та по суті дати роз'яснення. Військовозобов'язані, зайняті постійним доглядом за хворим батьком чи матір'ю дружини або чоловіка, зазначають у заяві про надання відстрочки про відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за хворим батьком чи матір'ю дружини або чоловіка. Військовозобов'язані, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїм батьком чи матір'ю, не зазначають у заяві інформацію про інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. Таким чином, Кабмін розмежував таких, хто повинен у заяві про надання відстрочки вказувати дані про інших родичів, і тих, хто не повинен. Також військовозобов'язані, які відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених у пункті тринадцять частини першої статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначають у заяві про відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати. А за умови наявності кількох військовозобов'язаних треба додати заяву особи з інвалідністю, в якій зазначається прізвище, ім'я та по батькові особи, яку людина з інвалідністю обирає для здійснення свого утримання. Також військовозобов'язані, зайняті постійним доглядом за членами сім'ї другого ступеня споріднення, зазначають у заяві про відсутність членів першого ступеня споріднення, за якою вони здійснюють догляд. А військовозобов'язані, також е, ті, що зайняті постійним доглядом за членом сім'ї третього ступеня споріднення, які є особами з інвалідністю, зазначають у заяві про відсутність членів сім'ї першого і другого ступеня споріднення особи, за якою вони здійснюють догляд. Більш детально поясню, роз'ясню та допоможу при індивідуальній консультації. Тож пишіть приватні повідомлення, домовимось, на яку годину стелефонуємось та вирішимо саме ваше питання. Чекаю!